Ема, ви готові?
Так.
Так, будь ласка, 20 хвилин, ваш розпорядник. Прошу вас дуже.
Дякую. Отже, добрий день ще раз. Мене звати Негруца Ема Аркадівна, я вчитель історії Тарасівецького ліцею. Моя педагогічна ідея – це формування критичного мислення на уроках історії. Тема уроку «Українські виміри Другої світової. Історія і пам'ять у контексті сьогодення». <clears throat> Мета цього уроку на основі різних статистичних даних, що склалися у сучасній історичній літературі, дослідити баланс втрат і здобутків України в роки Другої світової війни, повторити та узагальнити знання учнів з теми «Україна у Другій світовій війні», розвивати в учнів вміння самостійно опрацьовувати і порівнювати статистичні дані, складати на їх основі порівняльні таблиці, аналізувати позиції істориків та політичних діячів відносно масштабів втрат і руйнувань, завданих українському народові у війні, виховувати в учнів почуття гордості за український народ та негативне ставлення до будь-яких проявів насилля. План уроку. Друга світова війна – це найглобальніший військовий конфлікт в історії людства. Тут ми будемо працювати з учнями метод «чиста дошка». Розділ перший. Україна посіла важливе місце в подіях Другої світової війни. Робота, будемо працювати в групах. І вчитель має оголосити правила роботи в групі. Війна двічі прокотилася територією України, повністю зруйнуючи її. Мільйони українців брали участь у військових діях. Під час війни були сформовані чотири українських фронти, які остаточно визволили Україну та дійшли до Берліну. Серед полководців війни були чимало українців, і учні мають назвати їхні прізвища. Серед двох тричі Герої Радянського Союзу був українець, і також діти, учні мають оголосити Хто це був? Саме українець підняв прапор перемоги над Рейхстагом. Також учні мають назвати героя. Розділ другий. Україна під час війни втратила мільйони мирного населення. Тут ми переглядаємо відео про Голокост та Бабин Яр. Голокост – це масове знищення євреїв. Бабин Яр – це місце масової втрати євреїв, страти євреїв та українців під час війни. Розділ третій. Українці брали участь у русі опору не лише в Україні, а й в ряді країн Європи. Метод, будемо працювати з учнями за методом тести. Утворення Польської Січі, Тарас Боровець, 14 жовтня 1942, утворення УПА, яка воювала і проти німців, і проти радянської армії. Розділ четвертий. Людський вимір війни. Метод роботи діаграма. Учні мають заповнювати діаграму. Війна торкнулась кожної родини українців та масова міграція українців, в тому числі остарбайтерство. Розділ п'ятий. Нова якість України після Другої світової війни. Метод історичний, будемо працювати за методом історичний диктант. Україна стала соборною, об'єднавши в одній державі власні історичні землі. Україна стала фундатором міжнародної організації ООН, активним членом інших міжнародних організацій. Розділ шостий. Історія повторюється. Будемо працювати за методом мікрофон. Розпочата та ведеться повномасштабна війна Росії проти України. Росіяни вже вчинили величезну кількість злочинів проти людства. Росія, як привласнила себе перемогу над нацизмом, стала країною-агресором та спонсором тероризму у світі. Колись Степан Бандера написав: «І прийде час, коли один скаже: „Слава Україні!“, а мільйони відповідатимуть: „Героям слава!“ Це пророцтво стало реальністю сьогодні. Якщо молодь не буде знати своєї історії, то в майбутньому людство буде повторювати ті ж самі помилки.
На мою думку, підручник застарів з погляду швидкоплинності часу, змін оцінок та поглядів на історичні події з точки зору історичної правди та історичної пам'яті. Я звертаю особливу увагу на такі важливі аспекти: невідповідність сучасним поглядам. Підручники, написані за радянських часів, зазвичай містять ідеологічно заангажовані оцінки, спрощене трактування подій або повну відсутність певних аспектів історії, наприклад, роль ОУН, УПА, участь українців у нацистському та радянському режимах. Невраховування нових досліджень, розвиток наук і доступ до нових джерел, архіви, свідчення очевидців дозволяють уточнити, а інколи і змінити розуміння історичних подій. Зміна політичного контексту, політичні зміни, зокрема відновлення незалежності України, сприяли перегляду багатьох аспектів національної історії, що стало причиною необхідності оновлення навчальних матеріалів. Хочу коротко презентувати свою книжкову полицю, помічницю. Олена Пометун, «Методика навчання історії в школі». Це моя настільна книга. Самолій, Валерій Самолій, автор історичних творів, присвячених історії козацтва, Української революції 17 століття, Української козацької держави 17-18 століття. Людмила Гриневич, авторка історичних творів, присвячених аспектам історії України 20-30-х років ХХ століття, зокрема трагедія Голодомору 1932-1933 роки. Ярослав Грицак, «Нариси історії України». Сергій Плохий, які ми ще вчора працювали над, було в тесті питання про браму Європи. Я є не тільки вчителем історії, а й директором школи. І кожного дня я вирішую купу проблем і питань, які не пов'язані з вивченням історії в школі. І за браком часу Більше користуюся інтернет-ресурсами. Це сайт Українського інституту національної пам'яті, сайт МОН, сайт Інституту історії України, а також сайт нашого інституту післядипломної педагогічної освіти Чернівецької області, департаменту і служби якості освіти. І бліц-інтерв'ю, 5 питань. Перше питання. Чому ви стали вчителем історії? Я вважаю, я завжди мала велику цікавість до минулого, до того, як історія формує сучасний світ. Уроки історії дають можливість не тільки передавати знання, але й допомагати учням розуміти, як минуле впливає на їхнє сьогодення і майбутнє. Друге питання. Як ви підтримуєте баланс між об'єктивністю та особистою думкою при викладанні? Об'єктивність є ключовою для будь-якого вчителя, тому я завжди намагаюсь подати різні погляди на історичні події. Однак важливо також заохочувати учнів до критичного мислення, щоб вони могли сформулювати власні висновки, спираючись на факти. Третє питання. Яким є ваш підхід до роботи з учнями, які не дуже цікавляться історією? Як би ми не хотіли, але таких в кожному класі є. Я намагаюся знайти зв'язок між темою уроку і реальним життям учнів, показати, як історія впливає на їхні щоденні рішення, залучення до практичних інтерактивних завдань, обговорень або проєктів допомагають зацікавити навіть найбільш байдужих учнів. Четверте питання. Що є найважливішим в навчанні історії в школі? Я б сказала, що основне – це не лише передача фактів, але й формування учнів здатності аналізувати, співвідносити події між собою та розуміти їх вплив на суспільство і культуру. Це важливо для розвитку їх критичного мислення і громадянської свідомості. Який аспект вашої роботи Приносить найбільше задоволення? Найбільше задоволення, звісно, напевно, як і всі вчителі, отримую, коли бачу, як учні починають цікавитися історією, коли вони задають питання і активно обговорюють тему, і навіть коли перебивають, і ви ще не сказали ось це та це та це. Це означає, що я змогла передати їм не тільки знання, а й бажання самостійно пізнавати нове. Чому я наважилась на участь у конкурсі «Учитель року»? Я вирішила сама, бо я є директором і, як ви розумієте, ніхто на мене не тиснув. Це моє рішення. Я вирішила взяти участь у конкурсі, оскільки вірю, що це чудова можливість не тільки продемонструвати свої педагогічні досягнення, а й отримувати новий досвід. Я прагну вдосконалюватися та шукати нові підходи до навчання. А в конкурс, як правило, стають каталізатором змін та мотивації для творчого росту. Можливість обмінюватися досвідом з колегами, отримувати конструктивну критику і визнання. Це шанс не лише для професійного розвитку, а й для саморефлексії. Участь у такому конкурсі дозволяє не тільки підняти планку своєї роботи, а й надихати учнів, колектив, показати всім, що навчання може бути не лише корисним, а й захоплюючим процесом. І навчаємося ми усе життя. Дякую.
Будь ласка, запитання.
Пані Емма, скажіть, будь ласка, яким чином ви намагаєтесь технологію критичного мислення, через які форми роботи ви намагаєтесь розвинути критичне мислення серед своїх учнів на прикладі цієї теми?
Такі, як я вже назвала, мікрофон, коли ми спілкуємося і в класі немає паніки, не перебивають, кожний з вчителем задавати питання, співвідносити події Другої світової війни і, на жаль, сьогодення. Один із, що я забула акцент зробити, що зараз, дивлячись на екологію, у нас величезна проблема, і щоб вони також про це подумали, про те, що їх оточує. Далі це їхнє життя на нашій території, щоб вони, ну, співвідношення, щоб думали, що було, що є. Ой.
Можна?
Будь ласка, запитання.
Пані Емма, таке запитання. Який краєзнавчий матеріал ви використовуєте під час викладання цих тем у Другій світовій війні?
Ще раз питання.
Краєзнавчий матеріал, який ви використовуєте під час викладання тем з Другої світової війни?
Ой, я документи, зараз, тут у мене була книжка. Документи і матеріали, ну, по підручниках, на жаль, у нас вже застарілі підручники, і більше шукаємо інформацію в інтернеті. У нас є змога, як, розпечатати, більше по документах.
Дякую, дуже дякую.
Які є ще запитання, будь ласка?
Немає.
Немає. Дякуємо вам. Готуйтеся до слідуючих раундів. До побачення.
Дякую вам, до побачення.